Дніпро без Петровська. Правда, поки лише на стелі на Запорізькій трасі. Провести такий демонтаж у міськраді вирішили після нічної спроби активістів повністю знести плиту. Літери після «Дніпро» зрізали та відправили на склад комунального підприємства до пам'яток комуністичного режиму. За процесом наглядали 5 екіпажів патрульної поліції, представники обласного управління внутрішніх справ та голова місцевої райради.
Подивитись, як змінюють стелу на в'їзді до міста, приїхали з десяток журналістів. Раптом зі всіх боків патрульні. Виявляється, було декілька заявок на 102 від місцевих. Аж 5 екіпажів приїхали на виклик.
Тут была заявка про памятник.
А это незаконно?
Стелу. Стелу.
Это незаконно?
Мы еще не знаем, сейчас разберемся.
Прояснив ситуацію для всіх присутніх заступник міського голови Михайло Лисенко.
Сегодня у нас была конфликтная ситуация ночью возле этой стелы, то есть там группа определенных реакционно настроенных людей пытались вообще завалить всю стелу. То есть мы с ними нашли консенсус, мы переговорили с начальником полиции о том, что коммунальные службы своими силами буквы «Петровск» аккуратно демонтируют и отвозят их на склад. Они будут находиться на ответственном хранении до момента демонтажа. Просто просим вас поприсутствовать, чтобы здесь не было никого, ничего лишнего.
Заступник мера розтлумачує, стела не є топографічним знаком або географічною точкою міста. Це звичайна декоративна плита для мешканців та гостей. Знаходиться вона на балансі міськради. Тож і що з нею робити, вирішує також міськрада. Можливо, сьогодні цю стелу у такому вигляді можна буде побачити останній раз. Відтепер букви «Петровськ» зберігатимуться на складі. Декілька хвилин і комунальники беруться за чітко поставлені перед ними завдання. Таких стел на балансі міста аж 8 штук. За словами заступника міського голови, умовним рішенням влади таку ж процедуру скорочення назви проведуть з іншими іменними плитами. Головне, аби у місті все було спокійно.
В настоящий момент у нас происходит демонтаж букв, которые остаются на стеле. Мы производим это силами коммунального предприятия. Топографические знаки, к которым эта конструкция не относится, а это въездные знаки в город Dnipropetrovsk, будут заменены после того, когда будут Кабинетом министров внесены решения в изменения в название географических точек. У нас не будет такого больше противостояния, как было на площади Петровского, когда сошлись и сторонники, и противники. Коммунальные службы своими силами это все вывезут, и это будет храниться на ответственном хранении.
Обуреним від побаченого залишився лише випадково проїжджий юрист.
В данный момент господин Лысенко, как представитель органов местного самоуправления, то есть органа публичной власти, сам нарушает закон, проводя демонтаж Лишних букв.
Эта табличка не является топографическим знаком, так, по закону?
Эта табличка указывает, что это город, населенный пункт, который не въезжает, на которой стоит, как вы видите, герб и также наименование города.
Это стела. Это стела.
Єдина людина, що вважала дійство скорочення незаконним після інтерв'ю, зникла. А правоохоронці продовжили слідкувати за дотриманням порядку. Ось так лише за півгодини декоративна стела, оновлена та підфарбована, вітає водіїв Запорізького шосе майже новою назвою. Анастасія Плющова, Олександр Пронський. Новини 11 каналу.